Помалу, крок за кроком, так триває реабілітація, розслаблення м'язів, наново формування навичок після травм, тримання рівноваги. І все це на сучасному обладнанні. Те, що ви бачите на екрані, не приватна клініка. Це реабілітаційне відділення другої міської лікарні Чернігова. Реабілітуватися тут можна безоплатно, за вас оплатить Національна служба здоров'я. Обладнання сюди минулого року закупили коштом Чернігівської громади. Зараз, до прикладу, військовий на реабілітації не грається в комп'ютерну іграшку.
Насправді він е, керує навантаженням, яке він дає на ноги, розвиває цю навичку.
Угу.
Можна використовувати як сидячи, як зараз ми використовуємо, можна і стоячи. Використовується е, при порушеннях рівноваги внаслідок хвороб у людей похилого віку, при невро... після неврологічних хвороб, е, травматич... е, травматології.
Ну, воно допомагає, так?
Да, воно круто допомагає. Якщо пацієнт погано стоїть, погано ходить після хвороб, після вертикалізації, то це йому дуже допомагає.
Тут і опорно-рухова реабілітація, неврологічна, реабілітація при післятравматичних станах та кардіореспіраторна. Відділення зараз працює на повну потужність, реабілітуючи військових і цивільних стаціонарно чи амбулаторно.
Ну, поранення в руку. І сюди стоїть Елізарова на ноги. Потихеньку розробляємо це. Легше, звісно, і руку зжимати, і, і розжимати, що нормально.
З тими, хто проходить реабілітацію, працює не один лікар, це ціла команда фахівців. Фізичні терапевти, протезисти, логопеди тощо, залежно від травми й потреби, а також психологи і психотерапевти. Вони й оцінюють прогрес та коригують реабілітаційний процес на обладнанні.
Це дійсно унікальне відділення, дійсно унікальна апаратура, і ми, звичайно, всіх запрошуємо, особливо військових, демобілізованих, задля того, щоб ми могли надати цю допомогу, підкреслюю, вона абсолютно безкоштовна.
Краще.
Приходьте, будь ласка, без ніяких там документів, ми все вам допоможемо тут зробити на місці, щоб у вас за це не боліла голова. Крім того, і наші юристи, і наші соціальні працівники теж допоможуть вам в будь-яких питаннях, які виникають в вашому житті, в будь-яких. Тобто ми на сто відсотків повернуті лицем до наших пацієнтів задля того, щоб надати необхідну допомогу. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.
Обладнання тут європейського виробництва лікарі опановували новинка за кордоном. На його закупівлю з міського бюджету спрямували понад сімдесят мільйонів гривень. Адже одним із пріоритетів, визначених минулого року, було створення в місті якісних умов для реабілітації, зазначив В О міського голови під час візиту до відділення.
Ми в першу чергу це робили для того, щоб наші хлопці і дівчата, які повертаються з травмами, могли якомога швидше повернутися до нормального життя, наскільки це можливо, в залежності від травми, і щоб у них були створені умови максимально комфортні для цього. Але я розумію, що користуються попитом воно і серед не тільки військових, серед інших людей. І це правильно. І Я задоволений тим, що побачив. Я хочу подякувати колективу лікарні.
За рівнем наповнення це одне з кращих реабілітаційних відділень в Україні, зазначають лікарі. Проте для Чернігова цього мало, враховуючи постійно зростаючу потребу. Місто виділило кошти на ремонт відділення і в третій міській лікарні.
Коли закінчиться цей ремонт, це в наступному вже році буде. Ми будемо там також ставити обладнання необхідне, тому що, на жаль, в зв'язку з тим, що ну, багато наших хлопців і дівчат зараз на фронті, і повертаються вони з багато з них повертаються з потребою реабілітації, то одного відділення місту точно буде недостатньо, два відділення, далі будемо дивитися по ситуації. Тому громада Чернігова – це наш святий обов'язок робити все, щоб наші захисники мали тут, в Чернігові, нормальні умови і для життя, і для реабілітації.
Нагадаємо, що реабілітаційні послуги надають безоплатно. Телефон відділення фізичної реабілітаційної медицини другої міської лікарні ви бачите на своїх екранах.